Що таке другий мозок? На самому авторі Tiago Forte ми зупинятися не будемо, адже я йому вже подякував, а перейдемо до самої методології. Чи було в тебе таке, що ти знайшов дійсно корисну інформацію в інтернеті і десь записав її? На листочку, в нотатці. А чи можеш ти її зараз знайти? Чи, можливо, ти її вже видалив? Проблемка, правда? А тепер уяви місце, де ти можеш об'єднати всі свої нотатки, все, що ти знаходиш в інтернеті, обробляти, видаляти, перемішувати, комбінувати у своєму телефоні. Уявив? Тоді вітаю в код. Ще хвилиночку твоєї уваги. Я раджу використовувати Notion як місце, де можна, в принципі, дуже зручно використовувати PARA метод, про який я буду далі говорити. І я залишу шаблон в Notion в описанні, безкоштовний. Що ж таке код? Це абревіатура, яка позначає 4 етапи обробляння твоїх нотаток. Перше – Capture – це збирання інформації. Далі Organize – ми будемо далі розглядати, як її правильно організувати в твоїх папках, можливо, в Notion. Далі Distill – це знаходження суті твоїх нотаток. І останній етап Express – поширення твоїх робіт. Перейдемо до наступного етапу – Capture. Отже, що потрібно зберігати і що можна зберігати? Уривки з книг, цитати ваші, подкасти, улюблені книги, інформацію, яку ви знаходите в інтернеті, закладки, далі нотатки зустрічей, ви поговорили з кимось і знайшли дійсно корисну інформацію щодо того, вирішення якоїсь проблеми, ваші особисті роздуми і так далі. Фотографії, зрозуміло. Що не варто зберігати? Конфіденційну інформацію, такі як паролі, не варто. Те, що занадто велике для звичайного редактора, величезні файли, гігабайти, не підходить. Те, що не може відкрити звичайний редактор. Пам'ятайте, що Second Brain і взагалі нотатки – це про текст, про фотографії, інфографіки, не більше. І крайнє, що не можна зберігати, це інформацію, яку ви будете обробляти потім разом, спільно з командою. Пам'ятайте, що другий мозок – це про особисте, між вами тільки. Як вибрати інформацію, яку записувати? Коли ви натрапляєте на інформацію в інтернеті, чи де б вона не була, спробуйте її підставити до одного зі своїх питань. Подивіться, чи вона проливає світло на одну з ваших проблем. Що за питання? Про що ти говориш? Отже, це те, що вас турбує в цей конкретний момент. Поради для створення цих питань. Спробуйте спитати ваших батьків, чим ви захоплювалися у дитинстві. Часто наші захоплення не змінюються. І спробуйте створити таке питання, щоб воно було у відкритому типі. Тобто відповідь має бути не так, ні, не так, ні, відкрита. Мої питання. Як привертати до себе людей? Бути цінним співрозмовником? Як спілкуватися з дівчатами? Як побудувати онлайн-бізнес? Як стати медійною людиною? Як я можу приймати рішення з більшою впевненістю? І як бути більш життєрадісним?
Як уникнути збирання забагато інформації? Коли ви натрапляєте на дійсно корисну інформацію в інтернеті, не зберігайте весь сайт. Збережіть лише найцікавішу інформацію, виділіть її. Так, і щодо питань, які я назвав раніше. Ця інформація, яку ви вибираєте, може бути не тільки для цих питань. Ця інформація може бути просто надихаюча. Ця інформація може бути корисною, але не відповідати на питання. Ця інформація може дивувати вас. Вибирайте те, що от ви відчуваєте. Дійсно, це працює. І не забувайте, перефразовуйте цю інформацію. Це важливо. Наступний етап – Organize – організація ваших нотаток. В цьому етапі у нас є ще одна абревіатурка – PARA – Project Area Resource and Archive. Перейдемо до Projects. Що ж це таке? Це проєкти, які мають конкретно межі, початок і кінець. Приклади. Наведи приклади. Добре. Презентація до біології, закінчення курсу онлайн з іспанської мови, створення поста в Instagram, створення YouTube відео. Наступне Areas. Це те, про що нам доведеться думати впродовж всього нашого життя. Або поки ми не перестанемо бути зацікавленими в цій темі. Приклади. Здоров'я, сім'я, будинок, подорожі, друзі, YouTube production, умовно, маркетинг. І в нас тут немає певної мети, в нас є стандарт. Якщо брати фінанси, в нас є потреба складати звітність в кінці місяця. Це наш стандарт. І Areas можуть вміщати в собі проєкти. По факту це і є папка для більш глобального проєкту. Для мене є папка YouTube Production, це Areas, і всередині нього я під кожне відео створюю проєкт. Типу відео 3, проєкт. Третя категорія інформації, яку ми будемо зберігати, це ресурси. По факту це вся інформація, яка не пішла в проєкт і сфери. Що ж це може бути? До прикладу, архітектура, англійська література, кава, хіп-хоп музика. До прикладу, мене цікавить штучний інтелект. У мене є ресурс AI. Archives. По суті, сюди входить вся інформація з трьох попередніх категорій, яка більше не актуальна. До прикладу, проєкти, які закінчені або скасовані, Areas, які більше нас не цікавлять, ресурси, які більше не актуальні. Кожного разу, коли ви закінчуєте проєкт, перенесіть його в архів. І так само, коли ви починаєте новий проєкт, подивіться, чи є якісь активи, які можуть знаходитися в Archives.
Наступний етап – це Distill, знаходження суті вашої нотатки. Суть в тому полягає, що ви маєте виділити найважливішу інформацію. Техніка проста. Ви виділяєте найголовнішу інформацію цієї нотатки, а поверх того виділення робите ще одне виділення і так декілька разів. І не забувайте, що кожне нове виділення має містити на 20-30% менше, ніж попереднє. І найголовніший спосіб виділення, так би мовити, це підсумок. Тобто ви маєте всю свою нотатку і зверху починаєте робити такі типу точечки, підсумок, і ви виділяєте там 3-4 речення, розписуєте, перефразами, про що ця нотатка. І буквально за 4-5 секунд ви можете швидко згадати, що ж це було в цій нотатці. Останній етап – це Express. Суть полягає в тому, щоб ми показали свою роботу раніше. Ми будемо використовувати так звані проміжні пакети, IP-шки. Це будівельні блоки, з яких складається ваша робота. Цими будівельними блоками може бути дистильована нотатка, закінчений проект, скасований проект, документи, створені іншими. По факту це якийсь кусочок вашої роботи, оброблений і універсальний, скажімо так, як скелет чогось. І просто уявіть собі, що у вас є з десяток цих IP-шок, і при створенні нового проєкту ви просто їх підключили туди, і по факту половина проєкту вже зроблена. Чи не круто? Що ж ти ще нам розкажеш? Ай-яй-яй! А я вам розкажу три потужних стратегії для роботи з проєктами. Перше – це давати собі сходинки. Тобто, щоб ви не починали кожен проєкт з чистого листа, подивіться перед створенням проєкту схожі якісь нотатки, areas, archives, подивіться, чи є щось схоже. І ви наберете 5-10 нотаток, і при створенні нового проєкту, будь ласка, ви починаєте, а у вас є інформація, з якої ви можете вичерпнути щось потрібне для себе. Круто? Круто. Друге, використовуйте вчорашній імпульс сьогодні. Що це означає? До прикладу, ви сьогодні вже не будете працювати над проектом. Приділіть 2-3 хвилинки останні для того, щоб записати, на якому ви етапі, що ви думаєте зробити, і ваше бачення, типу на завтра, що ви хочете зробити завтра з цим проектом. І з цими знаннями, завтра, присідаючи до цього проекту, ви не будете думати, ай, а що ж це мені зробити? Ви будете мати конкретний план, типу, що ж це треба було зробити вчора чи сьогодні. Третє. Знижуйте масштаб. Чи була у вас така ситуація, що вам потрібно написати мотиваційний лист? До прикладу. І ви розумієте, що це, блін, це глобальна штука, це сісти, це треба 2-3 дня сидіти просто не відходячи. А чи не було би легше вам Замість того, щоб відкладати на завтра, там, післязавтра написання всього мотиваційного листа, розділити певні маленькі задачки і там виділити на кожну задачу 5 хвилин. До прикладу, там, подивитися умови написання, подивитися відео, як написати мотиваційний лист і т.д. Типу, знизьте масштаб, зробіть маленькі-маленькі-маленькі задачки. Буквально на 5 хвилин. Замість того, щоб сісти в інсту, сядьте, зробіть цю задачку. Отже, перейдімо до важливих звичок для існування вашого другого мозку. Уявіть собі, якщо ви будете скидувати туди дуже багато нотаток просто і не будете виділяти через місяць-два, це буде просто звалка інформації, яку ви просто захочете забути. Для того, щоб такого не сталося, вам потрібно притримуватися конкретної стратегії. Перед створенням проекту ви маєте використати ці пункти. Тобто зафіксувати поточне бачення щодо проекту, використовуйте ці питання, щоб спонукати ваш мозок працювати. Що я вже знаю про цей проект? Чого я не знаю, що мені потрібно дізнатися? Яка моя мета чи намір? З ким я можу поговорити, хто може надати інформацію? Що я можу почитати чи послухати, щоб отримати відповідні ідеї? Тобто, зберіть всю інформацію, ну просто, це може бути хаотично щодо вашого проекту. Далі, подивіться у вашому другому мозку, чи є якась інформація, яка може бути корисна. Тобто підключайте все-все-все-все-все. З ваших папок, сфер, проєктів, все-все-все це підключайте, IP-шки, проміжні пакети. Все це зрозуміло, да? Далі, коли ви вже все це підключили, сплануйте цей проект. Тобто напишіть конкретні задачки і пам'ятайте про зниження масштабу, тобто маленькі-маленькі-маленькі, по 5 хвилин буквально. Окей? Далі, перед закінченням проекту, подивіться весь цей проект. І чи ви можете звідти виділити якийсь проміжний пакет? Створіть проміжний пакет. Далі, позначте цей проект як завершений, перемістіть його в архів. А якщо цей проект був скасований, тобто напишіть поточне бачення щодо проекту, ну тобто, чому він скасований? Налаштуйте собі щотижневий огляд. Впродовж тижня ви накопичували дуже багато нотаток, задач, які, можливо, ви не зробили, а можливо і зробили. Окей, подивіться на скриньку задач, які у вас є, подивіться на пошту, Інстаграм, Телеграм, подивіться, очистіть все це діло, подивіться на робочий стіл вашого комп'ютера, теж все це очистіть. Тобто не просто видаліть, а можливо сортуйте методом Organize. Далі, якщо до нотаток, які ви зібрали, якщо є корисні нотатки, ну таке може бути, що ви зібрали не дуже потрібну інформацію, то ви її просто видаляєте. Якщо ви зібрали корисну інформацію, спробуйте Distill метод, потім після Distill спробуйте Organize, тобто PARA метод, підключіть її куди там треба, куди не треба. І сплануйте задачі на тиждень. Далі щомісячний огляд. Це ваш шанс оцінити загальний стан вашого другого мозку і взагалі подивитися на ваші пріоритети і цілі. Перше. Подивіться на список та оновіть його щодо цілей. Можливо, у вас вони змінилися, а можливо, деякі вас вже більше не цікавлять.
Ми ж люди, все змінюється. Далі, подивіться на список проєктів та й оновіть його. Можливо, деякі потрібно скасувати, а можливо, деякі потрібно швидше зробити. І для цього потрібно поставити якусь пріоритетність. Можливо, у вас є якась там система дедлайнів чи ще щось такого. Далі перегляньте сфери своєї відповідальності. Можливо, деякі вас вже більше не цікавлять. А можливо, в сферах відповідальності є якісь такі нотатки, які, на ваш погляд, зараз вже не потрібні. Заархівуйте їх або зробіть з них проміжні проекти. Отже, перейдемо трішечки до практики. Я вам покажу, як використовувати PARA метод. Це безкоштовний шаблон, ось його автор, і посилання до цього шаблону я залишу в описанні. Що він в собі містить? Завдання, нотатки, проєкти, area, ресурси і, звісно ж, не забути архів. <clears throat> У більшості з вас є сім'я. І, до прикладу, ви разом з сім'єю вирішили кудись поїхати. Ось так виглядає area. Ну, це наш стандарт, ми не можемо тут робити якісь глобальні проєкти. <clears throat> І так, вирішили поїхати до Швеції. Ми створили новий проєкт. І що він в собі вміщує? Також завдання, які створені суто в цьому проєкту, нотатки, які вже були підключені, і інформацію, яку я вже знайшов в інтернеті, що мені потрібно було з собою взяти. І використовуючи Distill метод, я повиділяв найголовніші моментики. Отже, давайте пройдемося по тому, що я підключив. До прикладу, що можна підключати? Capture. Відоси будь-які. До прикладу, я знайшов відео про Швецію, якщо ви знаєте такого хлопця. Типу виділив найголовнішу інформацію, використовуючи, звісно ж, Distill метод. Що в мене ще є? Звісно, я розумію, що я буду пересуватися якось. Тобто мені потрібен буде автомобіль. Це посилання на якийсь Rent Cars, де я знайшов ось навіть фотографії, вирішив, що мені потрібно буде. Яка машинка, і вона досить електрична і недорога, до прикладу. Також в мене є сайт, умовно, куди піти. Ось я повиділяв сайту найголовнішу інформацію, яка потрібна, ось якісь навіть посилання є, і навіть фотографії. І також я вирішив, де я буду спати, тобто готель. Я знайшов в інстаграмі посилання на нього. І, до прикладу, тут можете подивитися, який номер вам буде підходити.
Зрозуміло. Тут знаходяться наші завдання. Ці завдання мають три категорії, тобто вони ще не почалися, вони в прогресі, вони, тобто, працюють над ними і вони виконані. Всі завдання, які вони виконані, вони переходять в архів. В прогресі вони знаходяться ось тут. Ну, тобто, ви також можете створювати якусь додаткову інформацію тут щодо цього завдання, але, в принципі, все зрозуміло. Ну, тут можете ставити, чи він закінчений, чи не закінчений. І по завершенню варто поставити проєкт в режим Done, тобто і заархівувати його, щоб він перейшов в архів. Ось він тут знаходиться. Хочу показати вам, як виглядає мій другий мозок. Ну, це платна версія того автора, але вона вам не потрібна. Отже, Task Manager, давайте перейдемо, подивимося, що тут є. Task Inbox <clears throat> це те, що ще немає якоїсь певної дати. Ось вони лежать, те, що я маю зробити сьогодні. Сьогодні, завтра, 7 днів вперед і місяць. Далі, в мене є нотатки. <clears throat> Звісно, в мене є, як їх вибирати, тобто інформація, якою я користуюся час від часу. Улюблені нотатки, area ресурси, всі, що є нотатки в мене. Є в мене їх дуже, так вже досить немало. Вони тут лежать. Якісь мають вони навіть тип, деякі підключені до якихось проєктів, до якихось areas і типу такого. Навіть одна є IP-шка. Далі хочу показати ресурс. Штучний інтелект. Ну, типу, я цим цікавлюся і зараз це буде досить популярною темою. Що вони мають? Нотатку Midjourney Codes, тобто коди до Midjourney, і теж якісь посилання на якісь корисні ресурси. Area, YouTube Production. Як вона може виглядати і що вона в собі вміщує. Тобто проєкти, нотатки, також якісь посилання і ось нотатки. Ну, тут улюблені нотатки. Тобто ідеї для відео. Як виглядає ця нотатка. Будь ласка. І давайте покажу вам свій проєкт, над яким я зараз працюю. Що він собі вміщує. Тобто, пам'ятаєте, я вам розповідав перед початком проєкту, завершення проєкту, як воно, що мені потрібно буде зробити і що я вже зробив. Це зрозуміло. Тобто, от підключені якісь нотатки. Це на безкоштовну штуку Notion. Тобто, в мене тут є завдання і прописаний плюс-мінус сценарій, по якому я знімаю це відео. І є посилання на якісь ресурси. Тобто я прочитав цю книжку Building a Second Brain, і я посилаюся, щоб ще раз не придумувати і не перечитувати цю книжку. В принципі, все. Так виглядає моя голова. <laughs> Дякую за перегляд відео. Зустрінемось у наступному.